Пусть Бог береже вас. Пам'ятайте, що Ісус Христос дуже любить кожного із нас. Він настільки полюбив нас, людей, що Він пішов на хрест, і на хресті Він помер. Він за кожного із нас на хресті постраждав. Христос своє життя віддав, щоби кожен віруючий в Ісуса Христа не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос каже в своєму слові, бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей, що Він віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Друже, ти можеш мати сьогодні життя вічне. Коли твоє земне життя скінчиться, ми переходимо від земного життя в вічність. Хтось буде в вічності в муках пекла, а хтось буде в Царстві Божому. І в Царстві Божому будуть ті, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Примиріться з Богом. Читайте Святе Письмо, моліться Богу. Ісус любить вас. Пам'ятайте про це. Христос умер і воскрес. Він є живий. Батько наш Небесний, благослови цю, цю людину в ім'я Ісуса Христа і покаяння. Звільни її від всякої залежності. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, що Христос може дати прощення і спасіння. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Як тебе звати?
Павло.